План миру для України після скандальної перепалки у Білому домі напередодні ухвалили на саміті європейських лідерів у Лондоні. Ця стратегія складається із 4 пунктів. По-перше, продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, і водночас посилювати економічний тиск на Росію. По-друге, українська сторона має бути присутня на будь-яких мирних переговорах, а мир має бути тривалим і забезпечувати суверенітет та безпеку нашої держави. По-третє, у разі досягнення мирної угоди європейські лідери мають запобігти повторенню вторгнення Росії в майбутньому. Погодили і створити коаліцію охочих стати на захист України та гарантувати мир. А також президент Франції та прем'єр Британії запропонували організувати одномісячне перемир'я у повітрі, на морі та в атаках на енергетичну інфраструктуру, щоб отримати більше часу для деескалації. Загалом європейські лідери висловлювали рішучу підтримку Україні після перипетій у Білому домі з адміністрацією Трампа. Однак там усе ще сподіваються зберегти Америку як надійного партнера і одного із гарантів безпеки для України. Низка західних медіа пише, що Київ закликають налагодити відносини із Вашингтоном. У своєму зверненні за результатами переговорів з європейцями Володимир Зеленський теж повторив тезу, що американська сторона таки має бути долучена до мирного процесу і вкотре подякував Штатам за підтримку.
Буде дипломатія заради миру. Заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Саме мир нам потрібен, а не вічна війна. І саме тому ми кажемо, що гарантії безпеки є ключем до цього.